Вітаю, друзі! Сьогодні у нас на огляді автомобіль Nissan Leaf дві тисячі дев'ятнадцятого року з батареєю сорок кіловат в максимальній комплектації Tekna. Такий автомобіль продавався у нас в телеграм-каналі за ціною тисяч, за ціною дев'ять тисяч сімсот доларів. Був придбаний клієнтом з міста Тернопіль. Коротко вам розкажу про автомобіль. Як я вже казав, дві тисячі дев'ятнадцятий рік, сорок кіловат, комплектація Tekna. Автомобіль по кузову в ідеальному стані. Там тільки є незначні нюанси по задньому бамперу. А так, дуже класний стан має. Також зараз вам покажу стан салону. По задньому бамперу. Такі от коцочки маємо невеличкі. Зразу перейдемо до салону. Ось такі от маємо сидіння в ідеальному стані. Комплектація Tekna, це у нас іде комбінований салон, шкіра, такий як замш. Також по порогах не затерті, всі ціленькі, карти всі ціленькі. Такий от вигляд має. Є невеличка прим'ятість на сідушечці, зовсім незначна. Зараз вам покажу з тої сторони. Задній ряд в ідеальному стані. Жодних пошкоджень немає, ні дирочок, нічого. Тунельчик не потертий. Хто на ліф, на ліфах їздить, той знає. Тунельчик затирається. Тут також у нас ніяких потер... А, і від, від ременя такі о штучки, такі нюансики бувають. Такі моменти. По картах також все ціленьке. Автомобіль весь в рідній фарбі. По комплектації, як у всіх ліфах, у нас безключовий доступ. Ну, зараз по комплектації вам все розкажу. Дивіться, в якому стані сидіння ідеальне. Нагадаю, ціна дев'ять тисяч сімсот доларів. А все чому так дешево? Тому що у нас пробіг двісті десять тисяч кілометрів. Батарея вісімдесят п'ять відсотків має залишку. Коротко по комплектації у нас камери триста шістдесят, у нас в зеркалах, спереді, ззаді.
Також у нас е, датчики сліпих зон є. Отак буде видно. По салону стандартно підігрів передніх задніх сидінь, музика Bose, ззаді в багажному відділі є підсилювач. По салону, по комплектації у нас е, адаптивний круїз є, контроль смуги. Такі от дуже мені подобається в новіших ліфах кермо. Класно виглядає. Потім у нас вже мультимедійна система нова. Не така, як на старих ліфах, з навігацією робочою, все як має бути. Далі по комплектації маємо кнопочку є педаль. Це функція керувати автомобілем одною педаллю. Можемо вимкнути парктроніки. Так же само, ну я вже казав, підігріві сидінь, електроручник у нас знову. Нагадаю, хто не знає, в перших моделях з дванадцятого до тринадцятого року був електро, потім перейшли на механічний. І в моделях з вісімнадцятого року вже повернулися назад до електро. Такий вигляд має, у нас складаються зеркала, ну це стандартно для ліфа. Чим класний ліф, автомобілів в дуже гарних комплектаціях. Коли берете автомобіль в комплектації Tekna, маєте ну, просто все. Не вистачає лише чорної стелі, було б зовсім класно. Стійки чорні у нас. Дуже просторий ліф, ну, такий автомобіль на всі випадки життя. І потаксувати, і для сім'ї комфортно, великий. Подобається мені дуже оця консоль, гарно переробили в порівнянні з старим ліфом. Також у нас, певно, що бездротова зарядка тут є, але це не точно. Ну і невеличкий бардачок. Торпеда перетягнута такі кожзамом якимось. Перейдемо на задній ряд сидіння. Ось сижу сам за собою. Дуже непогано. Ну, я вам скажу, по, по салончику, по величині, по комфорту нічим не відрізняється від старого ліфа в старому кузові. Місце однаково, ну що по дизайну гарніше виглядає. Але якщо тако поглянути на карти, на двері, то вони ну, абсолютно одинакові.
І отакий от у нас багажний відділ. От багажник у нас в порівнянні з старішим ліфом став трошки більший. Сюди стає чотири колеса на сімнадцять. Був такий автомобіль з додатковим комплектом коліс. Легесенько стоїть чотири колеса. Такий от коротенький огляд. Зараз проведемо ще тест на запас ходу. До речі, по резині. Резина в непоганому стані, свіжа резина. А її по роз-, по розміру все так же само, як на старих ліфах. двісті п'ятнадцять, п'ятдесят, сімнадцять. Але диски поміняли трошки дизайн свій. Не такі, як на старіших моделях. В цілому дуже непоганий автомобіль. Що хотів би сказати від себе, так як був власником і такого автомобіля. По конкурентах це в нього йде Hyundai Ioniq двадцять вісім кіловат. Він по ціні, по ціні, по батареї, по дальності хода вони плюс-мінус одинакові, коли ліф новий. Але якщо, ну, ці автомобілі вже не нові, якщо обирати між вживаними автомобілями, звичайно, і вам рекомендую, але це як кому. Особисто я надаю перевагу для Hyundai Ioniq. Набагато надійніша батарея. Звичайно, нема такої штуки, як на ліфах, що можна собі перепакувати батарею. До речі, дуже цікавий варіант. Зараз попадають в автомобілі з Франції без батарей. Ціна доволі цікава. Мені, мені здається, це кращий варіант. Це купити, якщо візуально Ioniq не подобається, купити ліфа без батареї і просто в нього запакувати кіловат там п'ятдесят-шістдесят. І по ціні буде цікаво. Ну і батарея вже буде більш надійна. Як не крути, ці сороковки не славляться надійністю. двадцять чотири кіловати батарея на старішому ліфі набагато більш витривала. Немає в неї проблем з комірками, яких розпирає. Але в цілому автомобіль непоганий. Динамічний, сто п'ятдесят кінських сил. Навіть якщо порівняти з Іоніком, сто п'ятдесят кінських сил їде бодро. Зараз буде тест на запас ходу. Поїздка буде невелика, на сто кілометрів. Подивимося, що по витратах, а також що вийде проїхати на цій батареї. двісті десять тисяч пробігу в автомобілі. До наступного включення. Розпочинаємо тест на запас ходу на Nissan Leaf. Обнулили показники по витратах, також по кілометрах.
Заряду вісімдесят три відсотки. Поїздочка у нас буде на сто кілометрів. Подивимось в кінці, який буде результат. На дворі плюс сімнадцять, будемо їхати без клімата, без підігрівів. Також в ходу покажу вам, як працює адаптивний круїз на цьому автомобілі. А також подивимось, наскільки він економічний, чи взагалі він економічний. Наступне включення. Здолали вже тридцять два кілометри, тридцять два і сім. Середня витрата тринадцять і один. На круїзі сто, зараз населений пункт. По витратах дуже, дуже й непогано. тринадцять і один кіловата на сто кілометрів. Також використали ми п'ятнадцять відсотків вже. До речі, їдемо на адаптивному круїзі. Автомобіль сам приторможує. Так, педальку не держу. А, вимкнувся круїз. В ходу дуже непоганий, м'ягенький і достатньо динамічний. Якщо навіть порівнювати з автомобілем Hyundai Ioniq на двадцять вісім кіловат, трошки має Leaf більше потужності, у нього сто п'ятдесят кінських сил, на Ioniq, здається, сто двадцять. Відчувається, що автомобіль більш динамічний. Ну, але Ioniq був би сильно економічніший при таких швидкостях. А також мав би більше запас ходу. Цікавий автомобіль. В кінці відео скажу вам свою думку, як по-, які їх потрібно купувати і що з ними бажано робити. Ще одне коротеньке включення. Ось так от працює контроль смуги. Кермо не тримаю, автомобіль в поворот заходить сам. Але дуже швидко просить взятися за кермо. Але працює достатньо непогано. Машину не носить туди-сюди по смугах, їде більш-менш рівно. Краще, ніж Chevrolet Bolt чи Opel Ampera, але гірше, ніж той самий Hyundai Ioniq. Але в цілому непогано. Проїхали вже дев'яносто п'ять кілометрів. Середня витрата дванадцять і дев'ять. По залишку двадцять дев'ять відсотків. вісімдесят два кілометри. Досить непогано їде. Нагадаю, пробіг автомобілі двісті десять тисяч кілометрів. Батарейка стоїть оригінальна.
Так, завершили тест на запас ходу. Проїхали сто тридцять сім кілометрів, майже середня витрата тринадцять кіловат. Залишок десять відсотків. Стартували було вісімдесят три, здається. Рахуйте на сімдесяти семи процентах сто тридцять шість кілометрів. Нагадаю, пробіг в автомобілі двісті десять тисяч. Непоганий результат. Кого цікавлять електромобілі, підписуйтесь на наш телеграм-канал, буде в описі до відео. Також підписуйтесь на YouTube канал. Пишіть коментарі, що думаєте, чи варто купувати автомобілі, електромобілі з таким пробігом, чи не варто. До наступних зустрічей.